Всім привіт! Сонця немає, але у мене із собою чарівний крем захист від сонця. Та ми розуміємо, що треба захищати руки навіть тоді, коли немає сонця. Ну і, звісно, цей крем у мене завжди, коли є сонце. Тому що руки показують наш вік. А знаєте що? Цей крем містить нікотинамід. О, ледь-ледь вимовила. А навіщо він? Ну, саме головне, він бореться з пігментацією, тобто він висвітлює шкіру наших рук. І ще, що саме цікаве в цьому кремі, навіть коли мити руки декілька разів, він повністю не змивається. Ну, дуже, дуже зручно. І саме головне, він зараз іде замість плати за доставку. Що б ви не замовили в Oriflame, якщо ви поставите цей крем на доставку, ви за доставку будете сплачувати 0 гривень. Тому крем просто необхідно придбати саме зараз. Залишилось 2 дні. Поспішайте, бережіть себе і миру нам!